Всім привіт, вітаю на своєму каналі. Мені часто цікаво, що реально приходить від тих замовлень, які всі бачать у TikTok чи на YouTube. Тому я вирішив перевірити все сам, показати, що варто уваги, а що краще обійти стороною. Отже, сьогодні в мене ось така посилка. Замовляв її приблизно два-три тижні тому. Зараз подивимося, що всередині. Пакування нормальне, коробка не пошкоджена. Це, як ми бачимо, освіжувач повітря в автомобіль. Тому давайте подивимося, що всередині. Так, тут ми маємо інструкцію, сам парфум, який, напевно, вставляється в дифузор. Ось так він виглядає. Корпус металевий, досить приємний. Заряджається по Type-C, чи це кабель живлення. Тобто воно, як воно працює, давайте розберемось. В комплекті ми маємо Type-C, що досить добре, тому що зараз майже всі пристрої використовують Type-C. Потім іде сам парфум. Досить гарний запах, більш чоловічий. На мою думку, воно підійшло б на подарунок, гарна штука. Тим самим освіжувач повітря. Він вставляється в дифузор. Тут є кнопка живлення, тобто ви можете в будь-який момент вмикати і вимикати, коли вам потрібно. Корпус металевий, досить приємний і, як на мене, класна річ і підійде на подарунок. Тест освіжувача повітря в автомобілі. Цей от тримач регулюється під різні дефлектори, тобто він крутиться і можна, в принципі, підлаштовувати під будь-які. Ось так він виглядає в автомобілі. Ось ця баночка, вона в комплекті йде, і коли вона закінчується, можна купляти нові і наповнювати олією спеціально ароматизованою. Вмикається він так, таким чином, півтори секунди потримати кнопку, і тут є три режими роботи. Зелений – це простий, середній – синій і фіолетовий, найбільш динамічніший. Воно постійно випаровує. Запах гарний, мені подобається, і в подальшому буде видно, як воно працює. Так, наступний товар, я ще навіть не знаю, що тут, зараз давайте подивимось. Коробка велика. Ага, Golden Gem.
Це пристрій для впаювання скоб. Для чоловіків ідеальна річ, особливо якщо щось ремонтувати. Є різні скоби, різні типи скоб, різної товщини. В комплекті йде. Всі ціни і опис буде в телеграм-каналі. В наступному відео ми протестуємо і я подивлюся, як воно працює, покажу вам. Ось такий товар. За ту суму, за ту ціну дуже багато скобів. Наступний товар це десь до двох євро.
Ми маємо на огляді отакі підстілки.
Сили. Зараз давайте подивимося там всередину. Цікавий матеріал, м'який, досить приємний. Китайці обіцяють, що це для спорту, нога в них дихає, і вони досить зручні, що не буде боліти спина в них. Є різні розміри, ціна буде вказана в телеграмі. Так, наступний товар. Це шкіряне, шкіряне опльотка, чехол для Volkswagen. Тобто цей продавець на AliExpress має під різні автомобілі. Ось так воно виглядає. Є всі вирізи і досить класно. Сам матеріал ще не знаю, наскільки він хороший. Виглядає досить якісно. Запаху немає ніякого, тобто це не шкіра. Так, це щось маленьке. Ага. Це є чохол для Volkswagen, Seat і інших ВАГ-груп автомобілів. Зараз покажу, як він виглядає. Ось сам ключ. Ось так воно виглядає на ключі. У мене Volkswagen, то воно ідеально підходить. Кнопки всі натискаються гарно, легко. Напевно, автомобіль відкрив. Навіть повністю співпадає по всім вирізам. Якість гарна. Рекомендую такий товар. Так, точно. І в комплекті до шкіряного опльотки до керма йде, я так зрозумів, це двосторонній скотч для того, щоб зафіксувати, нитка і металева лопатка. І детальна інструкція, як то все зробити. Так.
Ось такі товари на сьогодні. Всі посилання, ціни будуть в телеграм-каналі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки.